Куме, куме, одна корова не давала молока, а за сімнадцятий айфон дала. Хе-хе. Кажуть, як зустрічають гостей на Мамаєвій слободі та з глечиком. Ех, як дивно, як дівчата співати будуть. Оце й вус не дує.
Bro, if her lips to my whistle, come give me a tune. Deep throat, what you blow my flute.
Куме, чув, спорт то сила, а для козака віник то і штанга, і гантелька, і гімнастика, і економія на фітнес-клубі та на фітнес-тренері. Тримаємося, куме! Хе! З вами був Тарас Шабля. Підпишись, постав лайк, поділись відео. Коментарі обов'язково. Хе-хе.
Поехали. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears.
Куме, куме, чув! Хе-хе, закінчилась кава. Є вихід. Є вихід, уявна кава. Поки дружина, або ти пізніше сходиш по каву, можна її, як ото кажуть, ароматом насичувати організм. А, вихід є. Тримаймося, куме. Понюхав кави і нормально, і бадьорить. Підпишись, постав лайк, коментуй і ділись відео. На зв'язку Тарас Шабля. Тримаймося, куме! Куме, чув! Свічка то універсальний інструмент. Гріє, хе-хе, як жінка, ти диви, і можна й пательню розігріть, яєчні пожарить, і чайник воду скип'ятить, і тепло дає, і подумать, і помріять, і заспівать. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коментарчик пишіть, підписочку до козака Шабля. Діліться відео, ставте лайк. З вами був на зв'язку Тарас Шабля. Тримаємося, куме. Куме, чу, немає світла, немає настрою. Ха, треба танцювати, якщо навіть в капцях. Ти казала, в понеділок піде вразок по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підмела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Не вішай ніс, качконіс, точніше, куме. Тримаймося, З тобою був на зв'язку Тарас Шабля. Підписуйся, став лайк, коментуй. Я вже ж ділись відео. О, ей! А та курка чеботурка по садочку ходить та й ходить. Ей, куча точок водить та й водить. Ей, як служив же я у пана друге є літо за літо. Хе. Чув, як зекономити газ. Ти готуєш мало, але дуже смачно. Головне, не спали хату, куме. Тримаймося! Хе-хе. На зв'язку Тарас Шабля. Ставте лайк, підписуйте, коментарі обов'язково. Кума, ти от питаєш, чув, що готувати, що готувати. Ось тобі і страва антистрес. шістдесят видів цього суперблюда на всю Україну. Та то є борщ. То, козаче, краща страва, то борщу гарного, зеленого, червоного, з м'ясом. І там ще багато рецептів. Тому, куме, тримаємося, бо ми того варті. На зв'язку Тарас Шабля. Підпишись, став лайк, ком...
А, да.
Так, Рома, тобі за тридцять.
Та б...
Куме, чув? Думи мої, думи мої. Як не було б тяжко, куме, тримаймося. Головне, щоб шабля блистіла та серце співало. Тримаймося, куме. На зв'язку був Тарас Шабля. Постав лайк, коментар і ділись відео. Ми непереможні, тому що українці. Хе-хе.
О, о, мала, не соромся. Посміхнись, посміхнись, мала, не соромся, давай, давай.